Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua – це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 3089-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 133 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала Лототрон А комплект Кульок номер 2 І ми переходимо до розіграшу.

Шановні гравці, вашій увазі 8021 розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3 І ми розпочинаємо розіграш щастивом. 16. 12. 64. 63, 72, 15, 53, 1, 54, 68, 21, 74, 51, 60, 79, 47, 20, 22, 2, 8. А тепер у вашій увазі виграшна комбінація Кену у порядку зростання чисел. Щоденно! В ефірі 6874 розіграш державної лотереї Лототрійка. Тережна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1 І ми переходимо до розіграшу. 9, 3, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 3, сім. Бережіть себе. Все буде Україна.